Кожна сфера нашого з вами життя – це окрема історія зі своїм сюжетом та своїми емоціями. В студії з вами Ірина Муза, а в ефірі телекомпанії «Сфера ТВ» програма Market Stories – Ринкові історії. У нашій програмі ми будемо ділитися з вами історіями підприємств, бізнес-проєктів, різних ринків, товарів та послуг. До прикладу, ринок кав'ярень, що стрімко розвивається в Україні і в Луцьку зокрема. Далі історія від співвласниці луцьких закладів мережі «Арома Кава» Ольги Мисковець.
Часом ходиш отак вулицями нашого Луцька і складається враження, що опинився не в столиці Volyn, а десь у Львові, котрий, як відомо, пахне кавою. Із супермаркетів, візочків і, власне, кав'ярень долинає запах цього збадьорюючого напою. Пропозицію, звісно річ, породжує попит. Проте чи достатній цей попит, аби кавовий бізнес витримував конкуренцію на такому насиченому вже ринку?
Насправді сьогодні кав'ярень достатньо в нашому місті, і навіть вони продовжують відкриватися. І, звичайно, що чимось треба свого гостя зацікавити і втримати. Стараємося це робити за рахунок своїх авторських напоїв, атмосфери, яка в нас панує на
Ще одна конкурентна родзинка Арома кави – авторські напої. Наприклад,
На основі лати з додаванням різних сиропів. Вона йде дуже смачна. Такої кави немає ніде в Луцьку.
лише назви авторських напоїв викликають живий інтерес і бажання спробувати чогось з переліку.
чилі кава, ред леді, борджія. Тобто це такі, ну, кожен має свій смак з якимись спеціями, кондитерськими вершками, тобто є своя рецептура кожного напою. І, в принципі, це нас відрізняє посеред всіх кав'ярень, тому що класичну каву випити можна кругом.
Якщо асортимент і якість кавових напоїв у різних закладах знаходяться на близькому рівні, доводиться конкурувати атмосферою, спілкуванням з гостями, індивідуальним підходом, аби в кав'ярні була.
Просто доброзичлива атмосфера, яку створюють наші працівники, за що ми їм теж вдячні дуже, тому що це і, скажімо так, і їхній хороший настрій, і їхній заробіток. І, звичайно, коли люди повертаються знову за цим настроєм, позитивом, за смаком кави, От, то це теж завжди приємно.
А ще для багатьох із нас важливо, аби в кав'ярні було, образно кажучи, щось до кави. Вдалим доповненням і, власне, до кави, і до чаю можуть бути десерти. Барвистий асортимент таких смаколиків Арома Кава пропонує з власної пекарні.
Десерти в нас теж від Арома Кави, тобто ми маємо, Арома Кава має свою кондитерську, з якою має договір. Нам постачаються десерти, досить смачні, цікаві, і, в принципі, люди потрошечки звикають і беруть. І навіть от у нас є, і крім солодких, є роліні, є, зараз ми вже запровадили сендвічі, теж якийсь такий перекус людина може собі придбати.
На завершення запашної історії про Арома Каву маємо лише нагадати, що тут діє сучасна система дисконтів. Частина асортименту оновлюється сезонно, а розташування кав'ярень в Луцьку біля супермаркету «Там-Там» і на вулиці Лесі Українки просто таки підштовхує завітати на кавування, а заодно поспілкуватись з отакими милими баристами.
Бачать бариста і заходять саме до бариста, із-за того, що там сподобалось дуже сильно обслуговування і так далі. І часто там шоколадки приносили, якісь солодощі.
Отака магія панує в закладах «Арома Кава». Хочеться пригощати баристів, смакувати оригінальними напоями, повертаючись ще раз і ще раз.
Відсотків 70 гостей повертається, якщо вже прийшли спробувати наш напій.
Побутує така думка, що державне підприємство не може бути успішним і складати конкуренцію бізнесу приватному. Активно спростовують цю тезу волинські лісові господарства. Вони виробляють і пропонують серед іншого продукцію, яка ніби непомітна широкій громадськості, при цьому отримує найвищі оцінки іноземних покупців та споживачів.
Наші уявлення про лісове господарство дуже часто зводяться до лісовозів, навантажених кругляком, пилорами, дощок і суворих лісівників у професійній формі. Ми дуже рідко зважаємо на той величезний обсяг роботи і широкий спектр продукції лісогосподарських підприємств поза безпосередньо лісопереробкою. Взяти хоча б Маневицький лісгосп – потужне багатопрофільне підприємство, серед продукції якого величезний перелік джемів, консервації, соків. Консервний цех на підприємстві створений ще у 70-х роках ХХ століття, а сьогодні це сучасне, сертифіковане за всіма стандартами якості виробництво. Окремою гордістю Маневицького лісгоспу є тепличне господарство, квіти, декоративні рослини, екологічно зелені смаколики, чого тут тільки немає.
Ми вирощуємо квіти багаторічні, однорічні, також висаджуємо посадковий декоративний матеріал. Перевагу надаємо хвойним породам. Це ялівці, туї, самшит, бересклет. Для потреб теплиці ми вирощуємо зелень, салат, цибулю, петрушку, укріп.
Унікальна пропозиція одного з напрямків Маневицького лісгоспу – продукти переробки хвої. Насамперед, це хвойний екстракт – водяна витяжка з хвої сосни та ялини. Виготовляють його у спеціальному цеху, продукт екологічний і натуральний.
А зараз як це засіб для підвищення тонусу життєвого, так як гігієнічний засіб для прийняття ванн. 100 грам, 100-200 грам на ванну.
200 літрів його беруть, і десь так в порядку 10, 20, 12 ванн прийняти треба протягом того циклу через день. Тільки температура повинна, відповідно, бути десь 36-37 градусів, не вище.
Застосовують ванни з екстрактом при остеохондрозах, ревматичних болях, перептомі, легких стадіях гіпертонії, застудних захворюваннях і бронхітах. Лікувальні властивості має ще один продукт маневицьких лісівників – хвойна ефірна олія.
Ми знаємо тільки, що вона антисептична, дуже токсична. Ефірна олія, з неї роблять всякі парфюмерні вироби. І у нас є, відповідно, все є, всі документи. І технічні умови, і значить, висновки ми маємо санітарно-епідеміологічні документи, всі є на екстракт і на цю олію.
Зауважимо, що продукти переробки хвої, насамперед хвойний екстракт, з Маневиччини постачаються у всі куточки України і за кордон. Підхід до замовників та покупців тут індивідуальний і гнучкий. Звернувшись на підприємство, ви можете в цьому переконатись самі.
Привести до ладу салон автомобіля, помити підлогу чи посуд, надати білизни сантехніці – все це та багато іншого не обходиться без хімічних засобів. Як виявляється, окрім всім відомих та розкручених брендів, на ринку є ефективна та якісна продукція українського виробника. Де її шукати і які переваги мають ці засоби, про це наступний сюжет.
Багато якісних речей та продуктів відомі у вузьких професійних колах, проте залишаються поза увагою широкої громадськості. До таких товарів належать засоби для прибирання українського виробника «Діакем», для миття посуду та підлоги, сантехніки та килимів і багато іншого. Регіональна представниця компанії Галина Байчук не приховує гордості за виробника, якого власне представляє.
Звичайно, кожен виробник скаже, що його продукція найкраща. Але я, по-перше, як домохозяйка, домогосподарка, безпосередньо випробувавши різні засоби, скажу, що це професійні засоби. Вони економні, вони суперефективні і прості у застосуванні.
У топі продажів, як правило, каже Галина Байчук, сезонні продукти. Зокрема, цієї пори найліпше купують
Засіб, який забезпечує протиковзаючий ефект на підлогу. Тобто для миття підлоги і не потрібно ставити вивісочки «обережно слизька підлога», забезпечує антиковзаючий ефект, крім того, прибирає гарно підлогу. Влітку це засіб гриль і для миття посуду.
Продукція «Діакем», як і всі професійні хімічні засоби, потребує обережного, правильного застосування, коли головне
Дотримуватися інструкції, і ця продукція буде безпечною і ніяких Інших якихось шкідливих дій ніхто не помітить. Але це суперконцентрати, тому потрібно дотримуватися дозування. А по екології ця продукція сертифікована, має відповідні сертифікати і допуски для застосування в різних сферах, як в готелях, так і в закладах харчування, так і в навчальних закладах.
Засоби для прибирання «Діакем» – вдале поєднання українських інновацій та якісної європейської сировини. Замовити та придбати їх можна в різних обсягах і в різному фасуванні, як приватним споживачам, так і підприємствам та організаціям.
Ми часто чуємо формулу «соціально відповідальний бізнес», а з іншого боку бачимо не так багато предметних прикладів такого бізнесу. Одне з найвідоміших волинських підприємств «Модерн Експо» днями показало саме такий приклад – підтримкою актуальної і значимої акції з турботою про безпеку дітей.
Здоров'я та безпека дітей – одна з визначальних цінностей кожного цивілізованого суспільства. Турбота про цю цінність – справа не лише органів влади та державних структур. Недержавний сектор, зокрема соціально відповідальний бізнес, так само не повинні залишатися осторонь. Цими днями, об'єднавши зусилля, представники різних спільнот подбали про безпеку на дорозі луцьких школярів. Їм розповіли про важливі правила дорожнього руху і подарували світловідбиваючі елементи. Ці елементи передали у межах проекту «Світло діти. Збережи життя на дорозі», яку підтримали патрульна поліція, Генеральне консульство Польщі та громадськість. Акція не була б можливою і без участі представників бізнесу. Зокрема, компанія «Модерн Експо» виділила гроші на закупівлю близько 2000 світловідбиваючих елементів. Представники компанії кажуть, безпека дітей на дорогах вкрай важлива справа, тож до таких ініціатив повинні долучатися усі, хто має змогу.
В нашій компанії так само, я думаю, всі розуміють, що люди – це є основний актив, це основна рушійна сила, так само і в державі. І тобто зараз, якщо ми інвестуємо в безпеку свого молодого покоління, дітей, ми розуміємо, що ми інвестуємо, в принципі, в своє майбутнє, бо згодом ці самі люди стануть основою нашого суспільства.
Представник «Модерн Експо» принагідно закликав інший соціально відповідальний бізнес також внести свій вклад у цю важливу справу.
Я прошу інші бізнеси і некомерційні, громадські організації долучатися до таких ініціатив, до таких проєктів, бо дійсно, чим більше уваги до таких ініціатив, тим більше ми будемо мати шансів, що все ж таки в майбутньому у нас буде безпечне, здорове суспільство.
Частину цих світловідбиваючих елементів передали у першу школу. Проте, кажуть організатори проекту, це лише початок масштабної кампанії.
Можете робити відповідно необхідні речі. Ось дивіться, як Модерн Експо, зараз я дам назву. Модерн Експо зробив, наприклад, своєю символікою. Робіть, це не проблема. Давайте просто про це говорити, перш за все, щоб суспільство знало про цю проблему. А по-друге, долучайтесь, тому що це дійсно безпека наших дітей понад усе.
Решту брелоків, жилетів та браслетів розподілять між учнями цієї школи. І далі, обіцяють ініціатори, подібні заходи обов'язково проводитимуть у навчальних закладах Луцька та Волинської області.
Левова частка бізнесу сьогодні поволі зсовується в площину віртуальну, використовуючи в діяльності онлайн-інструменти. Яскравим зразком не лише власне бізнесу, а й засобом пристосування інших товарів та послуг є інформаційні сайти. Керівник одного з них поділився своєю історією з нашою програмою.
Інформаційний сайт як бізнес можливий. В українських умовах, в волинських умовах він складніший для того, щоб стати можливим. Перш за все тому, що головне і єдине джерело надходжень для сайту як бізнесу – це гроші, які заплатили за рекламу. Зібрати достатньо реклами в регіональних умовах, причому реклами не просто там певних видів, а реклами дієвої реклами, яка потім принесе клієнту, замовнику користь, достатньо складно.
Досвідчений і чи не найуспішніший засновник багатьох волинських інформаційних сайтів, а зараз головний редактор інтернет-видання «Перший», обережний оптиміст щодо бізнесової складової функціонування таких сайтів. Каже, мовляв, клієнт тепер пішов вибагливий і мислячий.
Клієнт, який замовляє зараз рекламу в інтернет-виданнях як там українського рівня, так і регіонального рівня, все більше хоче чогось цікавого, оригінального, не схожого ні на що інше, і набувають популярності такі теми, як спецпроекти. Під кожного клієнта редакція продукує тему, розробляє медіаплан і працює по ньому, аби інформація була не тільки корисна для замовника, а й для читача теж цікава.
Ефективність реклами на інтернет-сайті теж визначається і вимірюється по-різному.
Одна справа, коли замовники хочуть порахувати кожну вкладену в рекламу копійку, з кількома гривнями чи копійками вона окупилася їм через клієнтів, які їм привела ця реклама. Це одна справа. Тут їм швидше шлях не так до класичних інтернет-видань, як в рекламні агенції, які працюють напряму з Гуглом, які вміють робити те, що називається контекстна реклама. Але це швидше такий замовник, це перш за все інтернет-магазини. Інша справа – це коли клієнт хоче іміджу, коли клієнт хоче, аби про нього знали, аби про нього чули, аби він був на слуху. Ну, чи він, чи його товар, чи його послуга якась, яку він саме хоче зробити популярною. Тут в нас інструментів більше, і тут, власне, в нас є те, чого немає в рекламних агенцій, в рекламістів, в класичних інтернет-рекламістів. В нас є лояльність нашої аудиторії.
А лояльність своєї аудиторії сайт «Перший» забезпечив фаховим підходом, професіоналізмом колективу та виваженістю інформаційної політики.
У нас є фахівці, які спілкуються з клієнтами, які вивчають його потреби, очікування і І реальну ситуацію, і підбирають саме той вид реклами, і саме той комплекс рекламних послуг, який саме для цього клієнта в цей період часу буде найбільш ефективним.
Ви дивились перший випуск програми Market Stories – Ринкові історії на каналі Сфера ТВ. Так як випуск перший, то не судіть нас суворо за наші огріхи. Далі історії програми ставатимуть ще змістовнішими та кориснішими. Аби розповісти в ефірі свою історію бізнесу, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, або контактуйте з нами в соціальних мережах. Успіхів та прибутків вам! І до зустрічі за тиждень!